Про стрілянину на польсько-білоруському кордоні, як українці в Польщі змінюють тактики виживання через ріст ксенофобії та який план готує Євросоюз для українських біженців. Провокації на польсько-білоруському кордоні. Проти агресивного мігранта відкрили вогонь. Солдат війська польського застосував гладкоствольну зброю проти іноземця з Судану після того, як він та інша група мігрантів біля села Наревка на кордоні з Білоруссю поводили себе агресивно, опиралися затриманню та, за інформацією прикордонників, навіть кидалися камінням. Попри поранення в стегно, життю людини нічого не загрожує. Як відомо, Росія та Білорусь використовують польський кордон для гібридних дій стосовно Польщі, намагаючись переправляти через нього нелегальних мігрантів. Про боротьбу офіційної Варшави з цією загрозою ми постійно пишемо на SLAWA_tv, тож запрошуємо до ознайомлення. Дональд Трамп поширив ролик з антиміграційних маршів у Польщі й похвалив Навроцького. Він назвав його чудовим президентом, який виграв вибори, бо любить польський народ. Водночас глава Білого дому поширив відеоролик з Тіктоку, який у позитивному контексті зображує суботні антиміграційні протести у Польщі. У ньому йдеться про те, що спротив проти масової міграції об'єднав польський народ і змусив мешканців понад ста міст вийти на вулиці. Нагадаємо, на минулих вихідних у Польщі пройшли антиміграційні марші, організовані Конфедерацією. Їх учасники вимагали закрити кордони з Литвою, Україною, Білоруссю та Словаччиною для протидії нелегальній імміграції. Радикалізація суспільства та ворожнеча до мігрантів безпосередньо впливає на щоденне життя українців у Польщі. Як наголосила в інтерв'ю для ПАП соціологиня з Варшавського університету Домініка Бляхницька-Чацек, у цьому зв'язку українці випрацьовують нові тактики виживання, уникають публічного використання рідної мови, намагаються не виділятися та грати роль хороших мігрантів, щоб виправдати свою присутність в Україні. Експертка зауважила, що українці, утім, вже інтегрувалися у місцевий ринок праці та не є тягарем для соціальної системи. Детальніше про ризики використання теми міграції у негативному політичному контексті, що нині спостерігається в Польщі, а також яка вікова група поляків є найбільш критично налаштованою щодо мігрантів, читайте в коментарі соціологині на SLAWA_tv. Євросоюз має план для українських біженців, які досі лишаються поза межами батьківщини через війну. Про це сказала в ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA_tv єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона нагадала, що наразі вимушені мігранти з України користаються зі спецзахисту на території Є С до дві тисячі двадцять сьомого року. І Брюссель планує й надалі допомагати українським біженцям із житлом, працею та освітою.
You know, now there is a program they can still uh, stay and uh, have a special um, protection until uh, twenty twenty-seven.
Зараз є програма, де українці можуть все ще залишатися та мати спеціальний захист до дві тисячі двадцять сьомого.
Then this will be over. So European Union, and we have a plan, will help.
І ми маємо план, ми будемо допомагати, ми будемо допомагати з місцями для для проживання, з навчанням, а також місця, також будемо допомагати зі школами та місцями роботи.
We will plan uh, help with the housing, we will plan with the education, we will plan with the uh, working places, we will plan, uh, help with the schools. So in, in this uh, respect, um, there cannot be a reconstruction without uh, investing, uh, investing in people.
І не може бути відбудови без інвестицій в людей.
And of course, we will do this uh, together with the government of uh, Ukraine.
І ми будемо це робити разом з урядом України, але рішення, рішення це вже буде по стороні українців, яке майбутнє, де вони те майбутнє хочуть бачити.
And of, but you know, the decision will be on the uh, people of Ukraine, uh, what, uh, what kind of future and where they want to see.
Повне інтерв'ю з єврокомісаркою Мартою Кос, в якому вона порушує питання загрози для демократії в Україні, російської пропаганди та розширення Євросоюзу, читайте та дивіться на SLAWA_tv. А в мене наразі все. Більше актуальних новин уже в наступному випуску найважливішого на SLAWA_tv. До зустрічі!